Вітаю, шановні телеглядачі! Це наш регулярний дайджест «Брудні будні», де ми коротко розкажемо вам про найцікавіші релізи останніх днів на території українського репу. А перед тим, як перейдемо до нього, переконайтеся, що підписані на цей канал. У нас регулярно виходять нові відео, одне з яких «Емінем проти всіх», де ми розказали про скандали Емінема та те, як він словесно знищував знаменитостей. А тепер до дайджесту. Талановитий мазафакер Beshket випустив другий сингл «Зіронька» з його майбутнього E P «Думки без терміну вживання». На фіті засвітились Воха та Рома Майк.
Вибач, але я не обіцяю тобі світ, де не буде відчаю, плачу і боротьби, де нові обличчя не бачили білі, ми наче в удачі обіймах оплачуєм кращі обіди.
Солідна композиція від виконавців. Ми вже і раніше високо оцінювали Beshket за його ліричні скіли поета, який кладе свої вірші на музику. А в поєднанні з не менш ліричним та більш досвідченим Майком та Вохою маємо твердий музон, який, можливо, не стане бенгером, але точно знайде відданих слухачів, прихильників класичного, якщо так можна сказати, репу. Продовжуючи тему мобілізації в українському репі, презентуємо вам чергову за останній час композицію від Дені Дельти на біт від Альфа, який, між іншим, воює в складі славнозвісного підрозділу «Вовки да Вінчі» разом з Чіпсетом з гурту «Місто сорок чотири». «Хата в центрі» – це іронічна і подекуди саркастична пісня протиставлення цивільного життя військовому.
Футболі камрадів ми булимо технократів, знаходимо диявола в праді у раді і раді плюємо на звіра і за гратів, щоб не казав праді до труні, як раді до тих, хто повернувся з-під градів.
Репер нагадує суспільству, що живе у відносно мирних містах та завдяки кому люди мають змогу відпочивати і займатися своїми справами. Гостро і дуже точно він описує, чим жертвують військові заради нашого з вами спокою. І якщо комусь і досі бракує клепки, щоб це зрозуміти, то що поробиш? Як кажуть, горбатого виправить могила. Не впевнені за реп, але точно круто. Nasteisha набрала непоганої такої популярності та аудиторії завдяки Тіктоку, в якому вона з завидною регулярністю викладає свою музику. Симпатична дівчинка, гарні біти і цікаві композиції вкупі з системністю дадуть свої плоди, навіть якщо ти не підписаний на відомі лейбли і не маєш щедрого інвестора. Новенька композиція By the Way занурює нас у вирій солодкої меланхолії. Трек пристане кожному, хто любить клауд-реп і всяке таке в стилі Тентасьйона або Ліл Піпа. Фірмовий вже впізнаваний стиль виконавиці і гранжевий звук доповнив своїм інструменталом Insomnia.
Joint J, який сьогодні служить Україні у лавах Зе Ес У, порадував нас новою інструментальною роботою під назвою Action. Взагалі це досить складна задача здивувати слухача інструменталом. Звісно, якщо ти не якийсь The Alchemist. Action – потужний і цікавий біток з фонковим фльором і дуже сильною енергією. Впевнені, що умовний Скало розібрався би з ним на раз-два. У гру повертається Ціна Ритму, і з огляду на опис гурту, який ми вичитали в прес-релізі, нас чекає щось новеньке, круте і навіть концептуальне. От приколіться, що пишуть про себе тіпи в прес-релізі. Ціна ритму – український пост-хіп-хоп колектив, актуальний звук із металевим присмаком та технічна естетика, переосмислення бачення світу відповідно до обставин сьогодення.
Моя банда росте, знову руки до стель, наливаю пусте, на дорогу плюнув ось так.
Нікуди не йшли потужне, як промови Зе, повернення під крутий біт у форматі чи то репрезенту, чи то запрограмованого треку. Окремо виділимо відеороботу, до якої Джоні, Пес та Апекс підійшли професійно, креативно і по-реперськи. Дивні, але не як Джонні рухи та танці і розмахування довгими, як у пса, руками, присутні в кадрі. Ще один кулеметний репер з'явився в нашому полі зору. ес ді ю і його фонк-реп під красивою тендітною назвою «Ти огидний». Хто цей ти, до якого звертається харківський ем сі, і якого висміює у своїй пісні?
Стиль це не протюн, що лох на та біт намастив. Я не конкурую, якщо що вдупляй, тут нема з ким. З утюгів треш, на жаль, то не сон. Ти ніби фреш, то звідки пісок? Вони пиздять про вбиті мінуса, та хто ще ведеться на тіпсо.
Очевидно, що це не ти, наш любий підписнику, адже людина, яка поставила лайк цьому відео, залишила файний коментар і відправила його кенту, ніяк не огидна, а прекрасна, наче свіжо виготовлена дупа Кім Кардаш'ян. Шу та Богдан Купер поставили для себе за високу планку. На нашу думку, з поставленою задачею вони впорались не дуже добре, адже треки присвяти містам, треки реп-гімни вимагають особливої майстерності, кропіткого підходу та досвідченого продюсування. Недостатньо просто взяти за референс Empire State of Mind від Джиги. Тут потрібно осмислити і навіть переосмислити багато матеріалу, як музичного, так і контекстуального.
Поза межами того, що це дуже складне завдання і занадто амбітне, трек зроблений непогано і маємо хороший вайб. А от приклад здорового триб'юту своєму рідному місту. З одного боку пісня про місто, з іншого боку відсутня претензія на реп-гімн і очевидні референси на Jay-Z. По суті, ем ел ті – звичайний реперський трек про все на світі, де сама тема рідного міста лише антураж, в якому відбувається основний двіж людських духовностей та бездуховностей.
Ем ел ті, де ми молоді, голодні до дій. ем ел ті, це живе мені, не чекає бій. ем ел ті, сповнені надій, голодні до дій. ем ел ті, чорно-білих днів пролітає рік.
І як вже прийнято в українському репі на сьогодні, хлопці випускають треки швидше, ніж виходять брудні будні. Маємо ще один агресивний і атмосферний реліз разом з Фраєм, ще одним продуктивним на даний момент виконавцем, який також минулого разу відзначився дублем релізів у нашому випуску.
Всі чекають на твій крах, дитинство в синяках, життя б'є без замаху, я вивезу цей удар. Скільки разів я не падав, скільки разів вставав.
Трек про те, що умовне оточення заздрить і чекає на твій провал. По суті, так і є, але репери заперечують саму можливість власного провалу. Цікаво, що в цій пісні Скало не розвалює звичним fast flow, а зачитав в стандартному ритмі і розмірі, що не забрало в нього крутості.
ем ел ті – це трек триб'ют для мого рідного міста Мелітополя. Хто не знав, я сам родом з Мелітополя. Цей трек, в якому я хотів передати саме той вайб по-доброму, напевно, агресивну естетику самого міста, якийсь шалений драйв та енергію, яке воно може надати, і місто, яке може надихнути. Також я хотів цим треком нагадати про те, що Мелітополь живий і про нього не потрібно забувати, про нього потрібно пам'ятати і нагадувати оточуючим вам людям, що Мелітополь є і Мелітополь прагне жити. Є фактор того, що у нас зараз фастфудна музика, і люди дуже часто не можуть сконцентруватись на чомусь одному. Це, знов-таки, завдяки таким соцмережам, як TikTok і так далі. Їм постійно хочеться, знаєте, оновлювати, типу, і отримати швидкий дофамін. Що стосується мене, якщо брати, до прикладу, чому я пишу короткі треки, переважно це через те, що в одному з куплетів я вже настільки розкрив е, тему змістовно і... але коротко, що я просто не хочу писати другий куплет, щоб не займатися самоповтором та не переливати тему з пустого в порожнє. Такі треки люди прослуховують частіше. Тобі подобається емоція треку, ти його дослухав, ставиш назад, слухаєш ще раз. Тому, напевно, чи це підлаштування під тренд? Напевно, ні. Чи це якісь особисті моменти в плані написання треку? Напевно, так. Хоча, можливо, це і момент творчої імпотенції, коли ти не можеш другий куплет дописати повноцінно. Таке теж може бути присутнє.
Якщо це одноманітний якийсь стиль просто в одному жанрі, на одну і ту саму тему, і ти займаєшся самоповтором, тоді да. Це перестає бути цікавим, тому що воно все звучить однотипно. І в якийсь момент е- люди, які тебе слухають, вони просто втомлюються. Не втомлюються, а точніше, вони навіть не очікують твого треку, бо вони знають, що от зараз вийде трек, от зараз вийде трек, от зараз вийде трек, і він подібний, подібний, подібний. Це вже не цікаво. Тому питання якості – це, напевно, більше до питання, чи твоя аудиторія втомлюється і чи займаєшся ти самоповтором.
Львівський репер хворий, тобто не львівський репер хворий, а львівський репер хворий, дропнув трек, в якому порозмірковував про все, що відбувається в його житті. Взагалі, такі треки нам вбачаються своєрідною терапією виконавця і написані суто для самих себе. Втім, певно, у мультивсесвіті українських соцмереж вочевидь знайдеться людина зі схожими відчуттями.
Де твої вірші? Де твоя весна? Друзі всі попропадали, їх більше нема. Ті залишки совісті, що ще є в мені, я буду берегти, ти їх не розтопи.
Вайбовий реп від нуль тридцять два Nimble і G-Greasy з купою англіцизмів припаде до душі людям, які сумують за тим, що називалося фреш-репом років п'ять тому.
Бідні християни, rocking Christian Dior. Вона is rocking на колінах, praise the Lord. Sipping on some wacky, yeah, four four. Gotta keep my Glock in her company for four.
Це реп про реп, жінок, чіл в тачках, куріння травки і вживання заборонених речовин, що ми не одобрюємо, а іноді навіть засуджуємо. Ну, якщо тільки чуть-чуть деколи. Маємо гарний хромакей у Фіра, на фоні якого він зняв кліп для треку «Я ще тут». В пісні він технічно і милозвучно розповів про все те саме, про що розповідають мільйони інших реперів. Гроші, заробітки, чоловіче життя і бажання, вочевидь, залишитись в Україні, допоки падлюки не зійдуть з престолу. А допоміг йому Деджелус, який дуже файно заспівав поміж речитативу.
У кишені, бо я роблю тільки ровно. В моїй хаті люди, ті, з якими довго. Хочу жити нормально, та це вже незаконно. Подивіться глобально, вже свободу втратили слово.
Відомий під псевдонімом Тімсан, київський виконавець з довгими дредами обзавівся новим чи то сайд-проектом, чи то новим ім'ям і образом. Дебютний кліп нового проекту виготовлений за допомогою ей ай. Вийшла цікава антиутопічна електронна робота з елементами рагі.
Зачиняв свої очі тоді недаремно. Я Я зачиняв своє серце, я в пошуках немо.
Дуже цікавий трек представили нам Тур, який перебуває у лавах Зе Се У і видає саркастичний парт про війну та критикує артистів і деяких цивільних. І цивільний Міша Правильний, який покірно і справедливо приймає критику, сповідається за свої хибні погляди минулого і малодушне сьогодення. Цікава композиція.
Предки жили життя, тому я поправляю каску. Помолитись знов на Пасху в церкві, де люди лиш жертви. Московський патріархат досі не в змозі тут нажертись.
Які писати пісні під гітарний пацанський семпл, очевидно, пацанську лірику. І хлопці це зробили по-своєму, технічно і в актуальному звучанні.
Це не, це не моя мрія працювати тут п'ять на два, so I gotta move faster. Мене не вчили заробляти гроші, моє життя як тестер. Поки будуватиму майбутнє, чекаю, коли зателефонує Лестер.
А в мене все на сьогодні. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.